Чи потрібно жінкам 1 жовтня всім ставати на військовий облік? Ну, по-перше, ми, як Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки, перебуваємо в тісній комунікації з Міністерством оборони, з Генеральним штабом Збройних сил України, і ми маємо 100% впевненість, що найближчими днями, це було пообіцяно на найвищому військово-політичному рівні, мається на увазі на рівні міністра оборони, членам комітету, буде внесено зміни до останнього наказу міністра оборони про перелік якраз цих спеціальностей, які можуть заміщатися жінками, і дата 1 жовтня буде відтермінована на більш пізній термін, з одного боку, і з іншого боку, зараз ідуть дискусії з приводу того, які саме військово-облікові спеціальності необхідно залишити для того, щоб жінки ставали на військовий облік. І ключове тут в дискусії полягає в тому, чи робити обов'язковим, тобто визначати, що постановка на військовий облік – це буде обов'язок жінок, чи це право жінок. Переважна більшість народних депутатів, членів комітету під час обговорення законодавчої ініціативи, а паралельно з тим, що Міністерство оборони буде розробляти зміни до цього наказу, Верховна Рада найближчим часом розгляне законопроект, який комітет рекомендував розглянути за основу в першому читанні, за яким обов'язок ставати на військовий облік буде поширюватися виключно на жінок, які мають військово-медичну професію, тобто професію, яка є спорідненою з професією військового медика. Тобто це фактично всі медичні працівники, жінки мають ставатися на військовий облік в обов'язковому порядку. Що стосується інших військово-облікових спеціальностей, то в цьому проекті закону, який ми рекомендуємо прийняти в першому читанні, передбачено виключно добровільний порядок. Але під час обговорення на комітеті також ішли дискусії з приводу того, чи варто взагалі робити цей військовий обов'язок для жінок саме обов'язком, чи надати їм можливість і закріпити у вигляді права. Остаточного варіанта відповіді на це запитання ще немає, але точно необхідно заспокоїти всіх жінок, жодних негативних наслідків з 1 жовтня не буде. Міністерство оборони змінить порядок військового обліку. Це буде відтерміновано і буде насамперед в добровільній формі зроблено, а решта буде визначено на рівні закону, який, я переконаний, ми ухвалимо протягом найближчого там якогось календарного періоду. Я думаю, в цьому місяці ми маємо всі шанси ухвалити щонайменше в першому читанні відповідний законопроект.